Курси вокалу для дорослих – можливість змінити своє життя на краще. Уроки вокалу для дорослих дають можливість навчитися гарно та професійно співати, набути неповторної манери виконання, розвинути творчі здібності та відчути себе абсолютно по-новому. Хочете здійснити свою давню мрію та виконувати пісні у популярних стилях поп, рок, джаз, блюз або стати учасником вокального ансамблю? Ми чекаємо на вас у вокальній школі «Муза». Перші кроки на шляху до красивого співу. Уроки вокалу для дорослих починаються з вироблення правильної техніки співу. Спочатку більша частина уваги і зусиль буде спрямована на роботу артикуляційного апарату, голосових зв'язок та діафрагми. Так само, як і художник, який вчиться писати портрети або пейзажі, перш за все повинен навчитися тримати пензлик і змішувати фарби. Так і ви повинні будете навчитися добувати потрібний звук, не травмуючи голосовий апарат. Педагоги з вокалу розроблять індивідуальну програму постановки голосу для кожного учня, виходячи з його фізіологічних особливостей та вокальних можливостей. Деякі учні від початку мають природні вокальні дані, які потрібно лише розвивати, щоб вийти на професійний рівень. Для інших потрібно спочатку зрозуміти суть вокального мистецтва і тільки потім почати його освоювати. Тому, записуючись на курси вокалу для дорослих, слід враховувати, що тривалість навчання та кількість занять залежать від індивідуального прогресу. Заняття вокалом – користь для тіла й душі. Відвідування школи вокалу для дорослих дасть змогу не лише навчитися співати та освоїти вокальну техніку, а й принесе масу інших переваг. Впевненість на сцені та в житті. Розкутість та вміння виступати перед публікою допоможуть не лише у вокалі, а й у кар'єрному зростанні. Люди з хорошою дикцією та впевненим голосом досягають значно більшого успіху. Покращення мовлення та дикції. Чітка артикуляція, плавність мовлення та сила голосу корисні для керівників, менеджерів, лекторів та всіх, хто працює з людьми. Заряд позитивних емоцій. Спів допомагає зняти стрес і напругу, покращує емоційний стан, оздоровлення організму. Правильне дихання під час співу тренує легені, покращує кровообіг та зміцнює голосові зв'язки.
Омолодження. Вокальні вправи тренують м'язи обличчя, шиї та діафрагми, що допомагає зберегти молодий вигляд та гарну поставу. Крім цього, відвідування вокальної школи «Муза» дасть змогу знатно розширити коло спілкування, знайти нових друзів та проводити час у колі творчих людей. Запишіться на уроки вокалу в школі вокалу «Муза» в Києві вже сьогодні та відкрийте для себе світ музики і творчості.